Зима дві тисячі двадцять другого року настала своєчасно та за графіком. п'ятого грудня діти йшли до шкіл і садочків по свіжому снігу, але зимове диво – це не тільки красиво, але й клопітно.
Доброго дня, шановні містяни та громадяни нашого міста. Дуже хочеться, щоб всі почули та наголосити на тому, що з початком зимового періоду обов'язково, згідно закону України про благоустрій населених пунктів, а саме Кодексу чистоти, затвердженого рішенням Білгород-Дністровської міської ради, прибирати прилеглу територію. Прилегла територія – це територія, яка прилягає до будь-якого закладу, де ведеться підприємницька діяльність. Будь то освітній заклад чи медичні заклади, неважливо. Всі керівники освітніх, медичних закладів, всі підприємці нашого міста обов'язково дуже просимо звернути на це увагу і бажано до десятої години ранку, згідно Кодексу чистоти нашого міста, привести прилеглу територію в належний вид. Тобто посипати сольовим розчином або пісочком і почистити від сніжку. У випадку, якщо буде не почищена територія, прилегла до будівлі, будемо притягувати до адміністративної відповідальності в вигляді штрафу.
Білгород-Дністровці, давайте не забувати про свої обов'язки та пам'ятати, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.